Бути голим – це чудово. Роузі Хейн. Бути голим – це чудово. Кожен нині має сидні. Сосок – це ок. Пісюни – це теж ми. Піхвами пишаємося. З віком ми міняємося. Починають рости груди і волосся всюди. Не лякаємося, люди. Тіла бувають різні, їх форми особисті. Їх кольори та позначки всі особливі. Поза тим, волосся пречудове росте із голови, а в когось тільки брова. Чудово, уяви. Тіло не вгамує зміни ні хвилини без зупину. Кожне тіло дивовижне, а твоє тобі належне. Бути голим – це чудово. Па-па-па-па-па-па.